Як обрати клініку для лікування катаракти та заміни кришталика ока в Україні? Як вплинула війна на доступність офтальмологічної допомоги, на наявність витратних матеріалів і навіть на наявність хірургів? На що треба звертати увагу при виборі клініки і що, на мою думку, є найголовнішим, а що є другорядним? Всім привіт! З вами знову Олексій, і ви на каналі про заміну кришталика ока «Не офтальмолог». Що таке невдала операція? Чому зір може не покращитись? Друга пастка, в яку ви можете потрапити. І от проміж монофокальним кришталиком і кришталиком повного діапазону зору, ну і питання ціни. Це або суто маркетинг, і частіше все так і є. І здається, ситуація безвихідна. Отже, друзі, єдиний надійний критерій, за яким ви можете обирати клініку в Україні, як обрати клініку або до якого офтальмолога звернутися, це, мабуть, найголовніше і найважливіше питання, яке приходить в голову людині, яка вперше в житті зіткнулася з діагнозом катаракта, глаукома чи будь-які розлади сітківки. Отже, все, що пов'язане із зором. Який алгоритм дій найчастіше ми використовуємо? Перше, ми намагаємось або полізти в інтернет, або запитати знайомих, або починаємо робити і те, і те одночасно. На жаль, будь-який з тих варіантів не є гарантією, що ви знайдете саме професійного лікаря, саме найкращу клініку, яка буде повністю відповідати вашим очікуванням. Чому так відбувається? Тому декілька причин, які ми сьогодні розглянемо. І перша і найголовніша причина – це ваші очікування. Це ключове слово, яке ви навіть не усвідомлюєте, але завжди, коли ви починаєте обирати якийсь продукт чи сервіс для вас, у вас є завжди очікування. І у будь-якої людини ці очікування абсолютно різні. Хоча в медицині є один важливий нюанс. І той нюанс полягає у давньовідомому принципу, відомому ще з часів Гіппократа «не нашкодь». Отже, коли ми шукаємо клініку для заміни кришталика ока, то підсвідомо ми в першу чергу шукаємо безпеку. І навіть якщо люди це не усвідомлюють, то головний принцип в першу чергу, щоб операція пройшла безпечно, без ускладнень і не стало гірше після операції. І от в цьому сенсі є дуже багато нюансів. В першу чергу, що таке стало гірше? Гірше – це якісь медичні ускладнення, які могли статися після операції, які були спричинені в першу чергу якоюсь лікарською помилкою або недостатньою кваліфікацією вашого хірурга або вашого лікаря. І це, мабуть, найчастіша скарга багатьох пацієнтів, коли вони отримують якесь погіршення стану після операції чи не отримують покращення. І тут є такий важливий нюанс, що, на жаль, іноді медичні помилки трапляються. Я про це багато знімав відео і розповідав про це. Але у нас є дуже багато нюансів, і медицина, на жаль, не така наука, яка дозволяє повністю відновити здоров'я, зір, будь-що, і навіть ми не можемо повернути життя, коли людина померла. І саме тому, не маючи спеціальних професійних знань в певній галузі медицини, пацієнту неможливо оцінити, чи його погіршення стану, чи не покращення його стану сталося саме з причини лікарської помилки. І саме тому ми намагаємось якось отримати якісь поради від знайомих, тому що нам здається, що якщо ваш знайомий сходив до лікаря і стало краще або не стало гірше, це вже непогано. І так, частіше за все це так. Але Іноді ви можете отримати якусь інформацію, що після операції вашому знайомому стало гірше, або зір не покращився. І отут ви можете вирішити, що саме до цього лікаря ходити не варто. Можливо, так. Але тут може бути серйозна помилка, тому що у мене на каналі є декілька відео, де я пояснюю, чому саме деякі пацієнти не отримують покращення зору або навіть отримують погіршення зору після операції, про причини, наслідки і якісь симптоми, які можуть бути з цим пов'язані. Отже, зазирніть в опис до цього відео, я покладу в описі посилання на ті ролики, ви можете подивитись і більше познайомити себе з цією темою. Але найголовніша теза, яку я хочу тут донести, що, на жаль, отримати об'єктивну інформацію, чи добрий лікар, чи поганий, чи та клініка варта уваги, чи ні, чесно кажучи, дуже складно. Відгуки – це добре, але ставте до них обережно і намагайтесь задати собі питання. Хто та людина, яка писала той відгук, що вона очікувала і на що вона розраховувала, ідучи в ту чи іншу клініку. І друге питання, що саме ви очікуєте від вашого зору після отримання певної медичної допомоги. Ідемо далі. Коли у вас є певна інформація, яку ви отримали від надійних джерел, чи від людей, яким ви довіряєте, чи самостійно ви пошукали щось в мережі, чи познайомились з якимись лікарями, подивились якісь інтерв'ю, наприклад, чи у мене на каналі, чи десь в інших джерелах, і вирішили, що саме в цій клініці було б непогано, але у вас є декілька альтернатив. І ви починаєте їх порівнювати. Тут виникає друга помилка або друга пастка, в яку ви можете потрапити, порівнюючи різні клініки. І називається вона обладнання. Обладнання – це така історія, яка часто привертає увагу людей. Клініки часто використовують певні типи обладнання у своїх рекламних матеріалах і розповідають, що от у нас є якась там якийсь унікальний прилад, щось таке унікальне, що дозволяє нам зробити чи швидко, чи безпечно, чи якось інакше. Друзі, знов таки, як з кваліфікацією лікаря, на жаль, людина, яка не розбирається в офтальмологічному обладнанні, не в змозі самостійно оцінити, чи обладнання, яке встановлене в клініці, дійсно найновіше, чи воно має всі необхідні опції, тому що, як і в автомобілях, наприклад, в офтальмологічному обладнанні можна купити якусь базову модель, ну, наприклад, діагностичного приладу або хірургічного, але там не буде якихось опцій, які роблять це обладнання саме унікальним, і особливих переваг ви від цього не отримуєте. А зрозуміти це, приходячи з вулиці, неможливо. Третє, мабуть, найголовніший аспект, коли ви починаєте порівнювати клініки, це ми намагаємося зрозуміти, хто там лікар. І намагаючись зрозуміти, хто буде вас лікувати, наскільки цей лікар надійний або професійний, ви намагаєтесь прочитати якусь історію про досвід роботи. Хтось каже, мені, щоб лікар працював не менше 10 років, наприклад. Але ні професійний досвід у роках, ні якісь титули не можуть бути гарантією того, що саме цей лікар для вас зробить дуже гарну операцію. Це теж, на жаль, така суб'єктивна історія, тому що я знаю лікарів, які мають дуже серйозний досвід роботи, але, на жаль, наприклад, працюють не дуже добре. А також, з іншого боку, знаю лікарів, які не дуже відомі, але в них просто золоті руки, вони роблять класно, швидко і мають прекрасні клінічні результати. Отже, знов-таки, якось об'єктивно оцінити лікаря вам буде, на жаль, неможливо. Хоча, чесно кажучи, тут є деякі нюанси, на які треба звернути увагу, і я часто про них обов'язково говорю в моїх приватних консультаціях, але ці нюанси мають суто індивідуальний характер, тому в рамках цього відео про них немає сенсу говорити. Отже, попередній висновок такий. Ані відгуки в інтернеті, ані рекомендації знайомих, ані титули якогось лікаря чи обладнання в клініках не є надійним джерелом інформації для вибору тієї чи іншої клініки. І здається, ситуація безвихідна, тому що ви, як людина непрофесійна, не можете оцінити ці всі критерії. І що вам робити? Грати в російську рулетку? Ну, така собі порада, звісно. Тому давайте підемо далі і все ж таки спробуємо з'ясувати, як у питанні вибору клініки для лікування саме катаракти та заміни кришталика ока можна більш-менш надійно зрозуміти, яка клініка варта уваги і на що ви можете розраховувати. Отже, друзі, про що я ще не сказав у цьому відео, але цей фактор дуже важливий у лікуванні катаракти. Це саме кришталик ока або штучний кришталик ока, який ми імплантуємо для лікування катаракти або покращення зору у разі рефракційної зміни кришталика. І от наявність кришталика, певних типів кришталика у клініці може певною мірою надавати, скажімо так, якусь орієнтацію про рівень клініки, але тут теж є дуже багато нюансів, про які я зараз розкажу. Часто ми можемо бачити, що в клініках є дуже багато різних кришталиків у прайс-лістах. То може бути отакий прайс-ліст там на 10-15 позицій, де є і монофокальний такий, і індійський, і європейський, і німецький, і американський, таке інше. І покращені монофокальні, і трифокальні, все що завгодно. І ціни будуть йти від найнижчої ціни до якоїсь найвищої ціни, і там ще буде примішуватися якісь торичні кришталики, які показані пацієнтам з астигматизмом. До речі, хочу нагадати, що про це у мене було відео про торичні кришталики та астигматизм. Зверніть увагу знов-таки на опис цього відео, там ви можете знайти посилання на той ролик, який зможе надати більше інформації для вашого розуміння. Отже, повертаємось до вибору кришталиків ока. Часто в клініках от є такий дуже довгий прайс-ліст, і ви можете подивитись на нього і вирішити, ого, тут так багато, умовно кажучи, страв у цьому меню, можливо, клініка добра. Але справа в тому, що таким чином більшість клінік намагається просто, скажімо так, знайти певний баланс цін для того, щоб надати умовно кажучи, якесь рішення для людини на, умовно кажучи, на будь-який гаманець. І це насправді не дуже добре, хоча, здається, це класна ідея, ви можете надати будь-якій людині на будь-який гаманець якесь рішення. Чому це не дуже добре? Тому що в питаннях заміни кришталика ока дуже велике значення має саме остаточний рефракційний результат. Тобто, наскільки людина після операції буде незалежна від окулярів. Після операції у людини має бути принаймні одна дистанція, якась нормальна, зрозуміла дистанція, або дальня дистанція, або суто ближня дистанція, де людина добре бачить без окулярів. От частіше за все ми використовуємо дистанцію далі, тобто коли ми перевіряємо зір вдаль або дивимося там на якісь віддалені об'єкти. І тут у людини має бути після операції, якщо, звісно, немає якихось проблем із сітківкою чи інших проблем із зором чи з очима, людина має бачити 10 рядків. Але буває так, що стаються так звані рефракційні помилки. І про це я теж знімав окремо відео. До речі, посилання на нього буде в цьому куті і в описі до цього відео. І такі рефракційні помилки стаються частіше за все, коли лікар використовує дуже багато кришталиків. Тому що повністю точно розрахувати лінзу досить складно, а особливо, що бувають такі складні історії, складні очі, складна геометрія. І коли лікар використовує стабільно одну і ту саму модель кришталика, більше того, навіть якщо використовує якусь одну платформу кришталика, і коли розраховують ці кришталики, наприклад, одна людина ставить постійно, та інша людина, але тут має значення саме стабільність, що ставлять і розраховують ті самі люди з використанням того самого обладнання і ту саму модель кришталика. Отже, коли лікар ставить один і той самий кришталик багато разів і постійно, він напрацьовує певну статистику, і рефракційні результати після операції покращуються. А уявіть собі, якщо в клініці отакий перелік кришталиків, і фізично неможливо кожний цей кришталик ставити постійно у достатній кількості. І саме тому виникають ризики підвищення рефракційних помилок. А чому це робиться, як я сказав? Здається би, з точки зору піклування про пацієнта. Ну, наприклад, прийде пацієнт, у якого там не дуже багато грошей, він візьме якийсь кришталик трошки дешевше. А той, який може заплатити, ну, наприклад, там, на 2000 гривень дорожче, він візьме кришталик трошки дорожчий. Друзі, тут справа в тому, що в офтальмології і взагалі офтальмологія – це така дуже чутлива до ціни галузь медицини. І саме тому виробники намагаються якось зробити кришталики трошки дешевше, лікарі купити їх трошки дешевше, щоб зробити операції дешевше і таке інше. Особливо сьогодні, після того, як почалась війна, гривна девальвувала різко останніми тижнями на 25%. Це означає, що ціни на офтальмологічні операції будуть зростати, тому що все, що ми використовуємо, це імпортне обладнання, імпортні витратні матеріали і таке інше. Але давайте повернемось до того зору, який ви можете отримати з цими чи іншими кришталиками. І отут, друзі, є дуже важливий нюанс.
Фактично, у нас є, я би виділив 3 або 4 типи зору, які ви можете отримати. Перший тип – це зір з монофокальним кришталиком, з найдешевшою, самою базовою лінзою, там, де ми можемо бачити добре вдаль, а для інших дистанцій будуть потрібні окуляри. Або якщо ви ставите монофокальний кришталик для близького зору без окулярів, то на інших дистанціях вам будуть потрібні окуляри. І, до речі, коли з монофокальним кришталиком людина одягає окуляри, то та дистанція, яку людина бачила добре без окулярів, вона втрачається. Тобто, наприклад, ми бачимо вдаль без окулярів, близько ми не бачимо. Надягаємо окуляри для ближнього зору, вдаль ми вже не бачимо добре. Ну, отак це працює. Отже, у нас є монофокальні кришталики для просто однієї відстані без окулярів. І далі у нас є тип пресбіопічних кришталиків, які дозволяють мати певну незалежність від окулярів на ближній, середній і далекій відстані. Ці кришталики називаються кришталиками повного діапазону зору, які надають от нам цю всю відстань без окулярів. Але тут є дуже багато нюансів, і я про них казав в моїх інших відео. Дивіться інші ролики на каналі, користуйтесь пошуком, дивіться на обкладинки, на назви, я думаю, ви знайдете те, що вас може цікавити. І от проміж монофокальним кришталиком і кришталиком повного діапазону зору є, по суті, ще дві ніші, які закривають так звані покращені монофокальні кришталики, які надають перевагу пацієнтам на проміжному зорі. Це коли людина, скажімо так, може більш вільно користуватись своїм зором при купівлі в магазині, при прогулянках свіжим повітрям, якась там хатня робота і такі різні речі. І на сьогодні найкращим представником такого типу кришталиків є Johnson & Johnson Tecnis Eyhance, який в Україні вже відомий, мабуть, 2 чи 3 роки. Інші виробники, мабуть, теж будуть заходити на той ринок, але будемо дивитись, що і коли буде доступним в Україну, з якими саме характеристиками і за яку ціну. Отже, у нас є монофокальний, повний діапазон зору, покращені монофокальні, які надають цю покращену дистанцію на витягнутій руці, і кришталики з розширеною глибиною фокуса, які стосуються, вони знаходяться ближче до цих кришталиків повного діапазону зору, але вони надають гіршу якість зору зблизька, при тому покращуючи певні характеристики для зору вдаль та проміжного зору. Але в цих кришталиках є дуже багато нюансів, я робив огляди різних моделей і будуть ще огляди інших моделей на каналі, тобто підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, задавайте питання в коментарях. Отже, повертаючись до переліку кришталиків, я назвав 4 базові типи. А перед цим я сказав, що бувають отакі прайс-лісти на 20 позицій. Так от, друзі мої, насправді немає жодного сенсу в клініці тримати 20 моделей кришталиків. Це або суто маркетинг, і частіше все так і є. Тобто в клініці в прайс-лісті є 20 моделей, але фактично вони використовують максимум 3, ну 4 моделі кришталика для того чи іншого випадку.
І саме коли ви обираєте якусь модель кришталика або клініку, просто подзвоніть на ресепшн або поспілкуйтесь з лікарем і скажіть, який саме кришталик ви мені рекомендуєте. І якщо лікар не скаже, от це найгірше питання, яке може задавати лікар, а скільки у вас грошей або на яку ви суму розраховуєте, то то, що він називе в першу чергу, то і буде, скажімо так, той кришталик, з яким клініка працює багато, постійно і регулярно. І це така маленька порада вам, як обрати клініку, якщо ви хочете саме якусь певну модель кришталика і не впевнені, чи ставлять цю модель в клініці насправді. Отже, давайте повернемось до питання, як саме обрати клініку. І чи можна якось це зробити, спираючись на відкриті джерела, на якісь прайс-листи кришталиків і таке інше. Отже, друзі, єдиний надійний критерій, за яким ви можете обирати клініку в Україні і навіть в будь-якій іншій країні, це свідома і щира зацікавленість лікаря у гарних рефракційних результатах після вашої операції. А як ви можете це перевірити? А перевірити без особистого візиту до клініки і діалогу з лікарем ви це ніяк, на жаль, не зможете. Це суто людські відносини, коли ви бачите, як до вас ставляться під час діагностики, які питання вам задають, чи цікавляться найголовнішим критерієм, як ви хочете бачити після операції, чи ви хочете використовувати окуляри, як ви саме хочете бачити і як ви живете, які, скажімо так, особливі нюанси вашого життя сьогодні або на майбутнє у вас превалюють у вашому житті. І наступний крок – це коли лікар, почувши вас і задавши питання, як ви хочете бачити, як ви живете, він запропонував, чи він чи вона запропонував вам певний тип кришталика, певну модель і пояснив, як саме ця модель буде впливати на ваш зоровий комфорт, які є обмеження, які є нюанси, тому що жоден кришталик із існуючих, він не є ідеальним. Будь-який кришталик, він ідеально може підходити конкретній людині під конкретні життєві обставини. І будь-який кришталик буде мати певні компроміси. І в гарній клініці вам, наприклад, ніколи не запропонують Alcon Vivity, якщо у вас глаукома чи проблеми з сітківкою. Або, наприклад, якщо у вас дуже складний астигматизм чи така неідеальний стан рогівки, вам ніколи не запропонують Tecnis Synergy, якщо ви навіть захочете найкращу лінзу. Або якщо ви носите контактні лінзи, вам скажуть не носити їх перед вимірюваннями і перед операцією принаймні 2 тижні. Принаймні, дуже відомий і талановитий хірург Юрій Кондратенко, який, на жаль, зараз не оперує, саме так вчив своїх учнів і казав мені свого часу: мінімум 2 тижні, щоб рогівка стабілізувалась. А якщо ви носите контактні лінзи, а вас не запитали про це, ви прийшли на вимірювання стосовно кришталика ока, вам кажуть, ну зніміть, давайте поміряємо, це вже поганий сигнал. Так само, якщо вам кажуть, ну зніміть там на день, на два, і це буде добре. Ні, добре не буде, тому що можуть не врахувати якісь показники астигматизму, І з певними типами кришталика це може на щось впливати. Ну і питання ціни. Питання ціни ніколи не має бути на першому місці у діалозі хірурга або лікаря, або навіть адміністратора клініки і пацієнта, тому що таким чином клініка може просто налаштовувати і пацієнта, і себе на, скажімо так, отримання максимальної ціни за операцію, а не на максимальну якість допомоги конкретній людині. Тому що іноді краще пацієнту поставити більш дешевий кришталик і заробити менше, але пацієнт буде більш щасливий, більш задоволений своїм зором, ніж в іншому випадку. Не звертайте увагу на найдешевші ціни на операцію або на найдешевші кришталики. Друзі, дива не існують, і ви це добре знаєте. А всі витратні матеріали, кришталики, обладнання – це все імпортне в Україні. І до недавнього часу, наскільки я знаю, всі імпортери імпортували і сплачували ще за фіксованим курсом НБУ, і жоден імпортер не піднімав ціни, доки того моменту, як НБУ підняв курс на 25%, і зараз всі ціни будуть трошки підніматись. Це не означає, що операція автоматично подорожчає на 25%. Деякі клініки ще можуть мати певний запас кришталиків за старою ціною, але я записую це відео у липні 2022 року, і ціни вже почнуть зростати. І ми з цим нічого не зробимо. Але якщо десь ви знайдете якусь дуже низьку ціну на операцію, задайте собі питання, хто сплатив за всі ці витратні матеріали і за витрати за цю операцію, або де саме лікар або клініка свідомо або несвідомо зекономили. Тому що економія на витратних матеріалах, економія на якості кришталиків – це, мабуть, єдине джерело, де можна знизити ціну на операцію. І подобається нам чи не подобається, але в офтальмології, на жаль, це мікрохірургія ока, це дуже дороге обладнання, це дуже дорогі витратні матеріали, звісно, якщо вони високої якості. І все це загалом впливає на якість зору після операції. Тому, можливо, іноді краще заплатити більше за якісний кришталик більш простого типу, ніж заплатити ту саму ціну за менш якісний кришталик, але якогось там типу повного діапазону зору. Тому що якість зору в тому і в іншому випадку може бути абсолютно різна для вас. В першу чергу ви маєте обрати для себе тип кришталика, базуючись на тому, як ви чи ваші рідні хочуть бачити після операції. Звернути увагу на медичні обмеження, це ви маєте проговорити з лікарем, я трошки про це казав раніше. І далі, коли ви обрали тип кришталика, отут я раджу обрати найкращий і найякісніший тип кришталика з того типу, який ви обрали. Але я вас дуже прошу, будьте дуже обережні з найдешевшими кришталиками або з найнижчими цінами на кришталики або на операцію. Тому що існує дуже багато маніпуляцій, вам скажуть, а треба ще доплатити там про одне, друге, третє, четверте, п'яте. Тобто будьте обережні, і коли ви вже спілкуєтесь і плануєте операцію, Дивіться на всі платежі, які можуть бути до і після операції. Задавайте ці питання, не соромтесь і з'ясовуйте всі нюанси, які впливають на ціну операції. Але найголовніше, будьте дуже обережні з дуже низькими цінами. Їх, на жаль, не буде. Ціни будуть зростати, тому якщо ви плануєте зробити операцію, ну краще це зробити сьогодні, ніж там відкладати на новий рік. Все дорожче. Більш того, як я вже казав в моїх роликах, що катаракта, як така, вона сама по собі нікуди не зникає. Це не означає, це не ургентна, це не термінова операція. До речі, ще один показник, якщо вам кажуть, вам терміново треба оперуватись. Буває така ситуація, що терміново. Але якщо катаракта тільки почалась, можливо, не терміново. Якщо якісь є сумніви, зверніться до іншого лікаря, отримайте другу думку. Ну, приблизно так, друзі. Сподіваюсь, що мені вдалося пояснити деякі ключові важливі моменти. Пишіть в коментарях. Ваші коментарі допоможуть мені зробити наступний ролик, який пояснить якісь нюанси, на які не звернув увагу, або, можливо, я щось забув проговорити. Бажаю вам гарного зору, Україні скорішої перемоги. Все буде добре. Слава Україні!